Тризуб повернем до чола і крикнем: Слава Україні! Так, щоб здригнулася земля. І вона здригнулася, і ми перемогли. Я ж казав вам, що переможемо. Я... Ніхто не думав, друзі, що такою страшною ціною. І ніхто не думав, що цей фашист північний аж настільки обнагліє. О, я бачу, підходять побратими, посестри, підходять козачки, дуже приємно. Друзі, ось диск, ну нарешті я записав одну пісню. Казали, де твій диск? От тут, оце, отут він є, бачите, отам. Отам є побратими мої, тут є і Рутенія, і Толік Сухий, який скоро буде, і Тарас Селенко. Спасибі Роману Ковалю і історичному клубу «Холодний Яр», який допомагає цьому фестивалю, який зробив ініціатива Романа Коваля. Але я не зрозумів, пане Петренко, я вас також вітаю, але я не розумію, чому там немає черги, чому там немає сутолоки, дискусій і преній. Друзі, там є Холодний Яр. Давайте привчимося. Пам'ятаєте, коли тут стояло сімдесят-вісімдесят тисяч, і я казав, що коли ми говоримо «Слава Україні», героям слава, то пора вже знати, хто такі герої поіменно. І герої минулого, герої, які вмирали за Україну і перемагали в лютого ворога дев'яносто років тому, і сімдесят років тому, і, на жаль, зараз. Зараз всі ми стоїмо в тому ряду. Тому я вас ще раз прошу, вибачте за назойливість, але це трошки неправильно і трошки соромно. І трошки злочинно, що ми до сих пір не знаємо імен наших героїв. Тому, будь ласка, не пожалійте якихось десяток гривень. Перш за все, «Холодний Яр», книга номер два кожного українця, вона там є. Ось тут вона. Книга великого українця Юрія Горліса-Горського про те, як ми перемагали дев'яносто років тому, дев'яносто п'ять років тому в славетній легендарній республіці Холодний Яр, південь Черкащини, північ Кіровоградщини. Тут є оці диски, тут є, там є Костя Єрофєєв, світла пам'ять моєму побратимові. Побратими, ти нас бачиш. Я пишаюся, що я можу виступити на фестивалі твоєї пам'яті. На жаль, ти не дожив до цих днів. Тому, друзі, я радий вас бачити. Давайте трошки згадаємо ті буремні дні. Дай Боже, щоб вони більш ніколи не повторялися. Дай Боже, щоб хлопці, які загинули тут і гинуть там, гинули недаремно. До речі, знаєте, мені було дуже дивно почути це від слів. Нам легко це говорити. Коли прийшла вдова одного з героїв, і я її втішаю, я їй говорю співчуття, вона каже, вона не каже, там, що мені там не дали грошей, чи це. Вона сказала, лиш би він загинув недаремно. Ви розумієте? Тому ще раз, слава героям!
Василь Симоненко, Україні. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби ранні. Крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Одійдіте, Путіни лукаві, трошки перефразовую. Друзі, побратими, залишайтесь на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли душу сію, ради тебе мислю і творю, і борюсь. Хай мовчать криваві Росії, коли я з тобою говорю, Україно, ти моя молитва, Україно, розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено, Україна, ти моя молитва, Україна, розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права, Україно. Слава Україні!